Добрий ранок, це доставка овочей. Доброго ранку, так. Чим ми можемо вам допомогти? Доставте мене, будь ласка, до універу, а то я вже запізнююсь. Ви пам'ятаєте того хворого з манією переслідування? Ну так, звичайно, пам'ятаю. Такий цікавий випадок був. Так ось, я його вилікував. Вітаю вас, колего. Дякую. Але на наступний день після виписки його вбили. Бо, як виявилося, його реально переслідували за те, що він був винен велику кількість грошей. Це та картка, яку ви загадали? Ні. А це? Мене, звичайно, попереджали, що в банку некомпетентні спеціалісти, але щоб настільки, я й уявити собі не міг. Як же бісять люди, які все сприймають на свій рахунок. Це ти зараз про мене, так? Бісить. Колего, це хто? Я посланий Богом. Ей, я нікого не посилав! З'їжте цукерку. Лікарю, так вона в грудні випущена. А зараз у нас що? Жовтень. А, прикинь, цукерка з майбутнього.